Інтернет, мілі ампер годиназин, Торба пропонує широкий асортимент товарів для комп'ютерів і гаджетів. Один з них – корпус Casecom CJ-914 400W, 120 mm ATX, Black. Корпус Casecom CJ-914 є ідеальним вибором для будь-якого комп'ютерного збору. Він має привабливий дизайн у чорному кольорі, що підходить до будь-якого інтер'єру. Корпус оснащений потужним блоком живлення 400W, що забезпечує стабільну роботу всіх компонентів вашого ПК. Особливою особливістю корпусу Casecom CJ-914 є наявність вентиляторів. Вони не тільки забезпечують ефективне охолодження вашого комп'ютера, але й допо мілі ампер годинають зберегти оптимальну температуру всередині системи. Корпус оснащений одним 120-мм вентилятором, який забезпечує ефективну циркуляцію повітря, допо мілі ампер годинуючи запобігти перегріву компонентів. Корпус Casecom CJ-914 також має широкий вибір роз'ємів і портів на фронтальній панелі, таких як USB, аудіовихід і мікрофонний вхід. Це дозволяє зручно підключати різноманітні пристрої до вашого комп'ютера. Замовлення корпусу Casecom CJ-914 в інтернет, мілі ампер година Торба – простий процес. Просто перейдіть на сайт Торба, знайдіть товар, додайте його до кошика і оформіть замовлення. Доставка здійснюється в найкоротші терміни із можливістю вибору різних варіантів доставки. Таким чином, придбання корпусу Casecom CJ-914 в інтернет, мілі ампер година Торба – це зручний і надійний спосіб отримати якісний комп'ютерний корпус з потужним блоком живлення. Не втрачайте часу, замовляйте його вже сьогодні і насолоджуйтесь ефективною роботою вашого комп'ютера.